Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – удосконалення вмінь порівнювати числа. Задача 4. Читаємо умову задачі. У холодильнику було 4 упаковки йогуртів по 8 штук у кожній. На сніданок з'їли кілька йогуртів, після чого у холодильнику залишилося 23 йогурти. Скільки йогуртів з'їли на сніданок? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про йогурти, які були в холодильнику. Далі з'їли декілька йогуртів на сніданок і скільки залишилося, нам відомо 23 йогурти. Тож, це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Було, з'їли, залишилося. Тож, нам відомо, що було в холодильнику 4 упаковки по 8 штук у кожній упаковці. На сніданок невідомо, скільки йогуртів з'їли, а відомо, що залишилося 23 йогурти в холодильнику. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки йогуртів було в холодильнику спочатку. Адже нам відомо, що було 4 упаковки по 8 штук у кожній. Це підказує нам дію множення. 8 множимо на 4 і це дорівнює 32 штуки, пояснюємо, йогуртів було в холодильнику. Тепер, якщо ми знаємо, скільки було йогуртів, і знаємо, що залишилося 23 йогурти після того, як з'їли, тоді другою дією віднімемо від усіх йогуртів ті, які залишилися, і дізнаємося, скільки йогуртів з'їли на сніданок. 32 мінус 23. Тож, від'ємник 23 розкладемо на розрядні доданки на 20 і 3. І від 32 віднімемо спочатку 20, це дорівнює 12. І від 12 віднімемо 3, це дорівнює 9 штук. Запишемо відповідь, скільки йогуртів з'їли на сніданок. 9 йогуртів з'їли на сніданок. Задача 5. Читаємо умову задачі. Діти зварили 20 картоплин. Вони розклали по 5 картоплин на 3 тарілки і по 2 картоплини на 2 тарілки. Скільки картоплин залишилося у каструлі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про картоплини, які розкладали на 3 тарілки і на 2 тарілки. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. 3 тарілки, 2 тарілки залишилося. Тож, нам відомо, що діти розклали по 5 картоплин на 3 тарілки.
На 2 тарілки діти розклали по 2 картоплини. І скільки залишилося картоплин, нам невідомо. Але відомо, що всього діти зварили 20 картоплин. Отже, позначимо фігурною дужкою всього 20 картоплин. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки картоплин розклали на 3 тарілки. Адже нам відомо, що на 3 тарілки розкладали по 5 картоплин. Це підказує нам дію множення. 5 помножити на 3 – це дорівнює 15 картоплин. Пояснюємо, розклали на 3 тарілки. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки картоплин розклали на 2 тарілки, адже нам відомо, що на 2 тарілки розкладали по 2 картоплини. Це також нам підказує дію множення. 2 помножити на 2 дорівнює 4 картоплини. Пояснюємо, розклали на 2 тарілки. Тепер, якщо ми знаємо, скільки картоплин розкладали на 3 тарілки по 5 штук і на 2 тарілки по 2 штуки, тоді ми можемо дізнатися, скільки всього картоплин розкладали на тарілки. 15 плюс 4 – це дорівнює 19 картоплин. Пояснюємо, розклали на всі тарілки. І якщо ми знаємо, скільки всього розклали картоплин і скільки всього зварили картоплин, то ми можемо дізнатися, скільки картоплин залишилося у каструлі. Від всіх зварених картоплин віднімемо ті картоплини, які розклали на тарілки. 20 мінус 19, від'ємник 19 розкладемо на розрядні доданки на 10 і 9. І від 20 віднімемо спочатку 10, це дорівнює 10, і від 10 віднімемо 9, це дорівнює 1 картоплина. Запишемо відповідь, скільки картоплин залишилося у каструлі. Одна картоплина залишилася у каструлі.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!